Христос рождається! Вітаю всіх, шановна влада, шановні присутні, дорогі дітки, всіх вітаю із відкриттям цього нового храму науки. Тому що ми сьогодні вітаємось, Христос рождається і народилось така гарна будівля, де дітки будуть здобувати знання. Бажаю Божого благословення дітям, батькам, вчителям, покровительства Матері Божої. І ще ваше село має великого покровителя, просвітителя нашої української землі, святителя Петра Могили. Нехай теж буде покровителем і провідником в тій великій науці. Дарунок школі, щоб дітки не забували, хто вони є, що вони по покликанню є християни, щоб ця ікона Святої Троїці, яка Свята Трійця взагалі є догмат і початок всього навчання. Я вручаю, пані директор, вручаємо цю ікону вам. Щоб Господь благословив вас тут працювати, жити, і щоб вам завжди було там і тепло, і затишно, і завжди відчували Божу допомогу. Від отця Миколая теж там є подаруночки. Батько вам теж вручає іконки. Давайте всі разом, щоб не тримати людей, щоб не мерзли дітки. І в нас було свято, свято Водохреща було. То, мабуть, потрібно всіх покропити водичкою свяченою, хоч холодно, але вода зігріває, повірте. Святом всіх вітаю. Святом будьте здорові. Нехай водичка Йорданцева здоров'я додасть і зігріє вас. Святом здоров'я будьте. Святом.